Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Послухай, стан покращить, спазм знімає, жовчному допомагає.
Алохол. Приймав його. Алохол запобігає жовчокам'яній хворобі та розвитку холециститу. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Респеро Мертол Форте розріджує густий слиз, очищує пазухи та зменшує закладеність носа. Відчуй справжнє полегшення. Респеро Мертол Форте долає синусит зсередини.
Вермішелька хуторок замість будь-яких сварок.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Тепер і я страждаю на закреп.
Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак. Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює ваші нерви.
Пішли гратися.
Старість не радість.
Потужний лідокаїн безперервно вивільнюється та діє на біль. Аргат при болю у спині.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Без оновлень все зависає. І наша печінка теж. Карсил допомагає оновити клітини печінки, нормалізує її функцію та захищає від токсинів. Оновіть свою печінку з Карсил.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають. Що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Коли ти не в Хартії, тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам.
Сомат представляє.
Стою я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат п'ять в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Угу. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Такі, як я, не мають імен. Я просто мавка лісова.
Вітаю! З днем народження!
Іди розгортай подарунки.
Днем народження!
Разом вже рік. Разом далі. На Твоє кіно. Арнольд Шварценеггер.
Радий зустрічі.
Як ніхто інший знає.
Заряджай.
Для перемоги у сучасній війні одних роботів недостатньо.
Часу обмаль. Треба йти. Зараз.
Що ми продовжимо, нам кінець. Він це ключ. До майбутнього, до минулого.
А вже ж, я термінатор.
Термінатор. Три частини. Неділя з п'ятнадцятої на Твоє кіно Action.
Ну що, покатаємось?
Виграєте п'ять перегонів, вийдете на волю. Такі правила.
Твій драйв. Вривайся на Твоє кіно Action. Формула чоловічого кіно.
Друзі називають мене Іксом.
Ікс додасть адреналіну. Ікс помножить задоволення.
Чого не зробиш заради батьківщини?
Ікс зведе усі проблеми до нуля.
Незабаром вибухне весь світ.
Три ікси у суботу з вісімнадцятої на Твоє кіно Action.
Щасливої дороги.
Усе нове, цікаве.
Круїз-контроль на сто тридцять кілометрів на годину.
Та не усе цікаве.
Щось не паше.
Безпечне.
Зупинись! Тато, зупинись!
Що зробити, щоб вимкнути круїз-контроль?
Натиснути на гальмо.
Не гальмуй. У п'ятницю о двадцятій десять на Твоє кіно Action. Коли правила зникають, починається справжня гра.
Це помилка. Ласкаво просимо до Гейтвею, Леоні. Це пекло, Френку. І я проведу тебе усіма його колами.
Виживають ті, хто б'є першим і не здається до кінця.
Ти мене не зламаєш.
Наймані вбивці та тюряги. Дві історії, де свободу виборюють силою. У середу з вісімнадцятої на Твоє кіно Action. Твоє кіно Action на вечір. Бомбове. Рішуче. Нестримне. Додай драйву на Твоє кіно Action.